Рішення української влади щодо обмеження діяльності антикорупційних органів може на роки відкотити європейську інтеграцію України. Про наслідки цього рішення ми говоримо з підприємцем, економістом і засновником Advanter Group Андрієм Длігачем. Хочу поговорити з вами про законопроєкт, який фактично ліквідовує незалежність НАБУ і САП. Як бізнес сприймає ось цю ситуацію?
Бізнес ситуацію, яка розгорнулася навколо закону, який знищує незалежність НАБУ, САП і всієї антикорупційної вертикалі, звичайно, дуже негативно. Моментально бізнес скоординувався, коаліція бізнес-спільнот за модернізацію України, наші інші партнери. І ми підключили аналітичні центри, підключили громадські об'єднання. І ось, зрештою, більше трьохсот громадських об'єднань вийшли з заявою, заявою, яка вимагає від президента, від Верховної Ради скасувати рішення, яке було ухвалено, відновити незалежність антикорупційних інституцій. Е, окремо з такими заявами вийшли різноманітні спільноти, Європейська бізнес-асоціація, Американська торгова палата. Е, і я переконаний, що це зіграло важливу роль і в тому, що молоді українці, і не тільки молоді, всі, хто вважають себе молодими, вийшли на майдани по всій країні. І зрештою політична влада зрозуміла, що цього разу громадянське суспільство не подарує політичній владі таке нехтування свободами і європейськими перспективами України. Тому сподіваюся, що рішення, яке анонсував президент про те, що буде закон, який відновить незалежність цих інституцій, буде ухвалений найближчим часом.
До речі, про ось цей такий, що Зеленський дав задню. Чи вірите ви, чи вірить в бізнес те, що у нас антикорупційні органи знову будуть незалежними?
Бізнес давно вже ні, ні у що не вірить, що тільки проговорюється, бізнес вірить лише в дії. Два роки тому ми з президентом, коли, коли тільки почалися перші сигнали недовіри до, до держави, коли тридцять відсотків бізнесів вважали, що держава становить ризик для розвитку бізнесу в Україні, то тоді ми з президентом погодились на спільну дію і на декриміналізацію економічних злочинів, на концентрацію економічного підслідства тільки на модернізованому бюро економічної безпеки. Два роки минули, обіцянки не виконані, керівник, переможець конкурсу на бюро економічної безпеки, на очільника не призначений до сих пір Кабінетом міністрів. Відповідно, бізнес, більше шістдесят відсотків підприємців зараз не довіряють владі.
і вимагають дій, а не просто слів. Тому як бізнес-спільноти, так і аналітичні центри, громадські об'єднання будуть уважно слідкувати над розгортанням подій, за розгортанням подій, готові долучатися до спільної підготовки такого законопроекту з президентом, бо критика критикою, але президент залишається легітимним, громадянське суспільство налаштоване на конструктивну співпрацю і тому вчергове е, дає можливість владі зі свого боку показати готовність до справжнього діалогу, до справжньої співпраці.
На вашу думку, сьогодні Україна йде за грузинським сценарієм і чи загрожує нам втрата допомоги від Є С?
Втрата допомоги від Є С, так само як і втрата з європейської перспективи, євроінтеграції, вже не тільки є реалістичною, вона вже реалізується. Ми вже втрачаємо, вже відкладені ці рішення, ці, е, скажімо так, креативні рішення, які знаходили наші, наші європейські партнери на те, щоб прискорити європейську інтеграцію. Зараз все це вже відкладається, бо держава, не країна, а держава втратила е, довіру і з боку наших європейських партнерів. Що стосується фінансування, так, дійсно, ми також зараз е, знаходимося напередодні обговорення нової програми з Міжнародним валютним фондом, е, виконання наших домовленостей з іншими міжнародними організаціями, там, де антикорупція і незалежність антикорупційних органів була однією з ключових причин на надання допомоги Україні. Відповідно, ми можемо втратити цю допомогу і точно втратити нові е, транші. Відповідно, зараз потрібно, щоб і Кабінет міністрів, і Верховна Рада, і президент показали готовність е, зробити крок назад і вже спільно з громадянським суспільством, аналітичними центрами відновити довіру наших міжнародних партнерів. Тут ми маємо діяти спільно, і тут не вдасться вже президенту покладатися на якісь таємничні, таємничі знання, глибинні домовленості, про які не може знати громадянське суспільство. Владі доведеться діяти відкрито.
А чи може дійти до такого, що ми втратимо безвіз?
Я сподіваюся, що ми не підемо грузинським сценарієм саме тому, що в нас все ж таки проросійських елементів у владі е, недостатньо, вони виводяться на чисту воду, в тому числі антикорупційними органами. І е, думаю, що в Європейському Союзі також розуміють, що, що е, можливо в Україні і, і є корупція в вищих ешелонах влади, але проросійський вплив точно в Україні знищується і є по, по цьому консенсус і політичної влади, і громадянського суспільства. Відповідно, я думаю, що Україна не втратить безвіз, не втратить стратегічну європейську перспективу. Ми втратимо роки через цю безглузду абсолютно дію влади. Ми втратимо роки нашої євроінтеграції, але в цілому вектор України збережеться. Головний ризик, щоб Україна не стала сірою зоною, минним полем між хаосом і Європейським Союзом, щоб все ж таки нас розглядали як партнерів і майбутніх членів європейської спільноти. І дуже важливо, щоб зараз і народні депутати, і президент, і уряд довели, що ми справді маємо заслуговувати на європейську перспективу.
Фінальне питання. Як ви вважаєте, наші європерспективи будуть сильніші після того, як Європа побачила, що українці вийшли на мітинг і більшість з них це була молодь?
Євро-, європейці і американці дійсно побачили в Україні протест, і протест на майданах, і протест громадянського суспільства. Відповідно, точно це набагато краще і по заголовках преси, і по ставленню влади, влади, державної влади іноземних країн до, до України саме через це. Саме тому ми не тотожні е, Росії, саме тому, що ми маємо можливість чинити супротив, що ми залишаємось демократичною країною і що ми вміємо виправляти помилки влади.
А як ви думаєте, наші перспективи в Є С похитнулись? Відповіді залишайте у коментарях. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.